Алло?
У мене новина. Я одружуюся.
Ти робиш величезну помилку.
Восени.
Ласкаво просимо до Last Vegas. Я хочу, щоб ви всі потрапили в халепу.
Хлопці, у вас є наркота?
Ліперол рахується? Четверо друзів.
Погуляємо, як у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому.
Це будуть славні вихідні. Чотири ночі. Привітайте наших гостей. Для стариганів.
Хто проти мене?
Хто із вас Сем Герріс?
Володарі премії «Оскар» Дуглас, Де Ніро, Фріман, Клайн. Ніби ви їх ніколи не бачили.
Цікавий напій. Таке відчуття, ніби п'єш на електричному стільці. Я би потанцював, але я звик мати партнера. Це ніби непоганий хлопець. Треба дати йому шанс. А може й ні. Може й ні.
Останнє похмілля у Вегасі. Це стане легендою восени.